Після смерті Володимира Мономаха великим князем став його син Мстислав. Як і його батько, Мстислав обороняє покривджених, за непослух же карає і забирає волості. Але інакше склалося із Всеволодом Ольговичем. Коли той вигнав із Чернігова свого дядька Ярослава, повбивав бояр і пограбував городян, Мстислав став на боці Ярослава і обіцяв йому поміч. Та Всеволод покликав на допомогу половців. Не бажаючи розпалювати усобиці і проливати кров християнську, Мстислав піддався на вмовляння священників і київської громади, відмовився від кари і помирився з князем Всеволодом. Утім, як каже літописець, до смерті жалкував, що переступив дану Ярославові присягу. Мстислав продовжив розпочату його батьком боротьбу із половцями. Для цього об'єднав сили своїх братів і синів та всіх онуків Мономаха. Військо Мстислава прогнало кочівників не тільки за Дон, а й за Волгу. Крім того, він підкорив давнє плем'я кривичів, що ніяк не вдавалося зробити його дідам. За словами Михайла Грушевського, він потрапив далі тримати престиж київського князя на тій високости, на яку поставив його батько, і розширити володіння своєї родини новими здобутками. Мстислав помер 15 квітня 1132 року на 56-му році життя після вдалого походу на Литву. Перед смертю він передав Київське князівство і свою родину під опіку брата Ярополка. Кияни вволили волю покійного. Ярополк Володимирович сів у Києві, а свій город Переяслав передав синові Мстислава Всеволоду. Однак ледве той встиг прибути до Переяслава, як на нього напав Юрій Володимирович з полком і вигнав звідти. А незабаром розгорілася війна між Ярополком і князями чернігівськими, давніми ворогами роду Мономаха. Разом з половцями Ольговичі грабували села і міста на берегах Сули. Та руські князі зібрали всі свої сили, об'єдналися з уграми і підійшли до Чернігова. Городян Всеволодом, хоча цей крок засудила навіть його дружина. На цьому закінчилась діяльність Ярополка. Повернувшись до Києва, 18 лютого 1139 року він помер. Зразу після його смерті почалась та непримиренна ворожнеча між потомками Олега Святославича і Мономаха, яка впродовж цілого століття була справжнім лихом для Київської Русі.